And they're going to be able to do more for us should we know how to use them correctly.
Nuance to what content moderation means as well.
But don't we assume that AI
Це великий всесвітній форум, на якому представлені учасники з Європи, Азії, Близького Сходу. Багато говорили про Україну, але, на жаль, українські учасники були мало представлені.
Famous already saying, be brave, like Ukrainian journalists, is proven by them every single day.
На жодній з панелів, наскільки я знаю, не виступав жоден українець. І, ну, мені здається, в ситуації, коли в Європі точиться найбільша війна з часів Другої світової, українцям варто було б дати слово.
In the capacity
Зокрема, там у нас є футболка про те, що Росія вбила 5 моїх найближчих друзів, які захищали Україну і Європу. Або, наприклад, редактор з Краматорськ Пост Дмитро, в нього написано, що Росія забрала в мене єдиний дім.
Unfortunately, we do not have time at this moment for questions, but of course, you'll have time to network later. You can also ask questions.
Ми всі встали, хотіли поставити кілька питань і озвучити кілька меседжів, які нам важливо було донести. Зокрема, про те, що не треба говорити про Україну, коли України тут немає. Але, на жаль, ведуча вирішила, що часу на додаткові якісь обговорення в цій панелі немає. Нам подякували, пообіцяли підтримку, послали повітряний поцілуночок і, власне, на цьому все і закінчилося.
Understood by the platform, right? On their platform. They don't understand it once it crosses platform.
So they should be involved.